Володимиру Борисовичу, голові Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики Южаніній Ніні Петрівні. Звернення. Уряд планує знищити спрощену систему оподаткування малого підприємництва шляхом прийняття проекту, проекту Закону України про створення конкурентних умов оподаткування та стимулювання економічної діяльності в Україні від одинадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, реєстр номер три тисячі шістсот тридцять. Точніше, він планує знищити тисячі українських родин, позбавити їх права на чесну працю, змусити їх покинути рідні домівки у пошуках заробітку на, за межами батьківщини. Закликаємо вас зупинити розгляд цього законопроекту та не брати участь у голосуванні за нього. Хочемо вірити, що ваш вибір буде на користь українського народу, на користь тих людей, добробут і незалежність яких є гарантією добробуту і незалежності нашої держави. Збережемо малий бізнес, збережемо наше майбутнє. Ми, депутати Рівненської міської ради, просимо голову Верховної Ради України та голову Комітету з питань податкової та митної політики публічно висловити свою позицію щодо законопроекту номер три тисячі шістсот тридцять і не допустити його прийняття та стати на захист представників малого та середнього бізнесу. Знову ж таки, тут велика кількість представників бізнесу, всі прекрасно розуміють, що таке відмінити на сьогоднішній день спрощену систему оподаткування. Це просто буде кінець саме малому бізнесу, середнього у нас і так не було.
Якраз.